Привіт, друзі! Запрошую сьогодні відвідати зі мною Goodwill і подивимось, що вдасться знайти. Я сподіваюся на цікаві знахідки. Ходімо!
Тож діємо по плану. Спершу покажу декілька речей, які мене зацікавили, але до примірки я їх не брала. Ну, не вистачило в мене такого трепета. Хоча було цікаво. І почнемо з брюк з чистої вовни. Вони класичні, прямі, оцінили їх у сім доларів. І, звісно, я помітила, що це Brooks Brothers. Ну, куди ж без них. Льняна зелена сорочка від Ann Carson. Це канадський виробник жіночого одягу, орієнтований на комфорт і натуральні матеріали. Оцінили її у дев'ять доларів. Desigual бренд не з моїх улюблених, але погодьтесь, повз нього важко пройти байдуже. Світшот від американського бренду Pact, що спеціалізується на базовому одязі з органічної бавовни. Їхня фішка – естетичне виробництво та зручність. У Pact часто купують ті, хто любить екологічність. Світшоти в роздріб коштують десь п'ятдесят-вісімдесят доларів. Ну а тепер стрибком у примірочну. Першим приміряю пальто без підкладки, але з вовни від Uniqlo. Ну, форма в нього як у вареної картоплі. Провисає і нічого не тримає. Ще й розмір набагато більший, ніж треба. На жаль, не моє. Далі джинсова куртка від Clio за дванадцять доларів. На вішаку мені здавалась доволі перспективна річ. А от на мені, ну, якось не чіпляє. Може, якби були гудзики, а не блискавка, виглядала б краще. Ну і куди ж без Lululemon? Цього разу знайшла чорну подовжену вітровку за п'ятнадцять доларів. Вітровка з льону від Club Monaco. Якась доволі дивна, рукави як підстріляні, можливо, вона просто дитяча, чи так якось невірно на мені сіла. А це справжній вінтаж. Блуза від Gunne Sax. Це культовий американський бренд, який став популярний у сімдесятих роках завдяки своїм сукням із мереживом, рюшами, квітковими візерунками. Бренд мав романтичну, навіть казкову естетику. Сьогодні речі Gunne Sax вважають колекційними. І на платформах перепродажу сукні, наприклад, можна знайти від двохсот доларів.
А цей халат від Christina. Це справжній шовковий люкс. Обмежені серії, рукотворні деталі, стійкість і якість. І створений він дизайнеркою Христиною Мортон з Ванкувера. Саме ця модель називається Діва, виготовлена з італійського шовку і французького мережива. І ціна нового на сайті п'ятсот вісімдесят канадських доларів. Ця жилетка з трикотажного шовку від Principles. Це британський бренд середнього сегменту, орієнтований на жіночий офісний одяг, відомий лаконічністю та якістю. Оцінили жилетку всього п'ять доларів, але були незначні затяжки. А це в'язане напівпрозоре худі від Elan. Американський бренд із Флориди. Спеціалізується на богемному одязі для відпочинку. Легкі туники, кардігани, пляжні худі, стиль релаксед. Ціни нових речей від шістдесяти доларів. Худі мені сподобалось, але, здається, там були пропущені петлі чи якась помилка у в'язці, а можливо, так і задумана. Довго стояла перед дзеркалом і вирішила все ж не брати. Плісирована спідниця від Evan Picon в яскраву клітинку. Це американський бренд і заснований він ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, відомий класичним жіночим діловим одягом. Найбільшу популярність мав у дев'яностих роках. Сьогодні це середній ціновий сегмент. Речі нові коштують від п'ятдесяти доларів. Сукня в моєму улюбленому зеленому кольорі від Bliss Linen. Це невеликий бренд, орієнтований на льон, мінімалістичні форми і природні кольори. Часто роблять у Латвії або Прибалтиці. Нові сукні коштують від дев'яноста доларів. Ця сукня з шовку від Tadashi Shoji. Це японсько-американський дизайнер, який прославився вечірніми та коктейльними сукнями з ідеальною посадкою. Бренд часто можна було зустріти на червоних доріжках. Нові сукні коштують від трьохсот доларів, а деякі ексклюзиви понад тисячі. Сама сукня, чесно кажучи, більше для жінок шістдесяти плюс, але тканина просто казка. Наступна сукня від Adrianna Papell. Це американський бренд жіночих суконь для особливих подій. Випускні, весілля, вечірки, відомий вишивкою, блиском та елегантністю. Ціновий сегмент середній від ста п'ятдесяти доларів. Костюм від Gaytown. Це канадський бренд, Невідомий масовій публіці. Я спочатку знайшла спідницю, подумала, ну, вовна й вовна, пройшла повз, а потім побачила жилет і в голові клацнула. Десь я це вже бачила. І повернулась за спідницею. Ще один костюм від Frank Olivier. Більшість знає цей бренд завдяки парфумам, але у дев'яностих бренд також випускав одяг, в основному для Франції та Італії. Дуже якісні речі часто робились у лімітованих серіях. Ціна була на рівні двохсот євро. Цей костюм з поліестра, але м'який і приємний на дотик. Брюки з квітковим принтом від Gardner. Німецький бренд, відомий своїми якісними брюками з чудовою посадкою. Використовують італійські тканини, виробництво знаходиться в Європі. Нові брюки коштують від ста двадцяти євро. Худі від Teddy Fresh, вся в дитячих малюнках, дуже креативна. Це стрітвер бренд, створений ютуб-блогерами. Відомий яскравим дизайном, обмеженими дропами та популярністю в середовищі молоді. Ціни на худі від дев'яноста доларів. Розмір L, на мені сидить трошки оверсайз, але мені навіть подобається це. Щодо взуття. Балетки від Bettie Page. Ретро-стиль дуже милі. Бренд натхнений іконою п'ятдесятих Bettie Page. Створює одяг та взуття в стилі пінап. Ціни від шістдесяти доларів. Цікаві кросівки від Adidas за дванадцять доларів, але стан сумнівний. Резинові шльопки від Coach поношені, але за п'ятнадцять доларів. Яскраві мюлі від L'Intervalle за дванадцять доларів. Це канадський бренд зі штаб-квартирою в Монреалі. Роблять модне яскраве взуття, середній ціновий сегмент. Цей мені ремінь сподобався, тому що він має секції, що крутяться. Він зі шкіри і оцінили його у п'ять доларів, але за короткий.
Рюкзак-мішок від преміального канадського бренду, який прославився шкіряними виробами. Речі виготовляються в Монреалі і поєднують мінімалізм, функціональність та якість. Тарілки від Knowles дуже люблю за їх малюнки. Це американська порцелянова компанія, відома своїми серіями з Дісней, пейзажами, історичними сюжетами. Тепер це колекційний посуд. Я люблю іноді пройтись, порозглядати картини. Ось картина з видом на Торонто. Також сподобалась ця джазової тематики. І нарешті за склом я помітила щось цікаве. Капці від Gucci. Можливо, це і підробка, але виглядала правдоподібно. В цьому магазині це всі знахідки, але ми переміщаємося у Value Village. І знаєте, як це буває часто? Часу обмаль, а очі голодні. І примірочних в цьому магазині немає, тому тут ще треба відвоювати місце біля дзеркала. І першими мені впали в очі джинси молочного кольору від Calvin Klein. Сіли непогано, я б навіть сказала окей, але ж ціна двадцять доларів. Тож з болем, але відпустила їх. Ця прям сукня-загадка від COS. Здається, задумана як головоломка, бо етикетка спереду, а я стою перед дзеркалом як детектив, намагаючись зрозуміти, де перед, де зад. А потім ще й розмір маленький виявився.
Цікава сукня, але я її не зрозуміла. А ось ця сукня – це любов з першого погляду. Довжина максі, відкрита спинка, насичений жовтий колір. І це колаборація R V C A і Стели. Це лімітована колекція і створена зі Стелою Максвелл, моделлю з Нью-Йорка, натхнена стилем дев'яностих і морською модою. Наступна сукня від Maeve. Це бренд, який випускає Anthropologie. І ось тут ні. Фасон якийсь не той, і колір мені не сподобався. Річ цікава, але не моє.
А от Liz Claiborne – це бренд, який я поважаю. Якісний, тканини класні, пошив на рівні, ідеально для базового гардероба. Але на ресейлі його цінять мало. Речі можна знайти від п'яти доларів. Тож, якщо шукаєте щось для себе, зверніть увагу, бо речі носяться добре і виглядають актуально. Були цікаві знахідки із взуття. Перші покажу такі мюлі від Free People. Цікаві, оригінальні і коштували двадцять п'ять доларів. Ці кросівки від Dior. Так-так, Dior за тридцять доларів. Я довго думала, як перевірити оригінальність, бо виглядали доволі якісно, але ж і підробок зараз дуже багато, та й розмір не мій, тому вирішила залишити. Я дуже рідко дивлюсь гаманці, але цього разу мені сподобався цей від Aspinal of London. Це британський бренд класу люкс, заснований у дві тисячі першому році і відомий шкіряними аксесуарами в класичному стилі. Бренд популярний серед ділових людей і любителів елегантної простоти. Потім побачила ось таку Шанель, точніше шанельку, тому що, звісно, це підробка. Хоча вона шкіряна і всередині замша, но фурнітура видає і всередині ніяких не було знаків. Про бренд Paige я знала давно, але знайти його вживу мені ще не доводилось. Paige – це американський бренд преміальної джинсової моди, створений колишньою моделлю. Їх джинси славляться комфортом і посадкою, часто виготовляються з інноваційного деніму. Ціни в роздріб від ста вісімдесяти доларів. І я знаходжу одразу дві пари джинсів від Rag and Bone. Це нью-йоркський бренд, заснований у дві тисячі другому році, відомий поєднанням вуличного стилю з класичним кроєм. Дуже якісні матеріали, денім виготовляється в Японії або в Америці. Джинси в магазині стартують від двохсот доларів.
Із тих речей, що я придбала, були льняні брюки від Бланка. І я закохалась в них, як тільки вони потрапили мені до рук. Це австралійський бренд з акцентом на розслаблену елегантність, натуральні тканини, асиметричні фасони, багато льняних речей. Ціни на нові брюки стартують від ста п'ятдесяти доларів. Чимось нагадали мені курортний стиль Томі Багама. А далі був ще один забіг, але без примірок, бо часу не було, але показати мушу. Ось ці брюки від Cap Capin. Сам фасон вже не актуальний, але бренд дуже цінується. Це французький лейбл, створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, відомий своїм інтелектуальним підходом до моди, креативним кроєм, трохи авангардним стилем. Речі не дешеві, сукні від двохсот доларів. Бренд And Other Stories в перший раз бачу в Канаді в секонд-хенді. Знайшла класні білі шорти, які іначе не просвічують, і я їх придбала до блузи від Maje, яку покажу наступною. Maje – це французький бренд, і створений він у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і належить до тієї самої групи, що й Сандро. Відомий стиль, сучасна жіночність, а ціни стартують від двохсот доларів. Блуза просто фантастична, але, як це буває, вдома виявила нюанс. Я його змогла виправити, тож буду носити. Речі від All Saints я вже знаходила раніше, цього разу я побачила шовкову сорочку. Гарна, але похмурий колір мене не надихнув, тому не брала. А ось наступна сорочка мене реально зачарувала від Ferretti. Тонка шовкова тканина з додаванням віскози, квітковий принт. Це італійський бренд класу люкс, відомий своїми романтичними витонченими речами. І за нову сорочку прийдеться віддати чотириста доларів. Комбінезон у смужку від Ted Baker змусив мене замислитись. Пошитий прекрасно, деталі топ, але фасон, ну, скажімо так, тільки для впевнених фанатів бренду.
Блуза з неймовірними рукавами, як у театральної діви, від Reset. Дуже оригінальна. І це американський бренд жіночого одягу, заснований у Сан-Франциско, з акцентом на стильні базові речі для подорожей і повсякденного життя. Не сподобалась мені ця блуза лише тим, що зроблена повністю із синтетики. Далі в мене вийшло скласти цілий комплект. Гляньте, яка цікава блуза з вишивкою, ще й мотузочками вона зав'язується на спині. І такі ось помаранчеві е, брюки від Кос. Можливо, якби в мене був час приміряти, то я би, не вагаючись, забрала б обидві речі, бо разом виглядають вони просто вау. Цікава спідниця від Kate Spade з морськими мотивами, прикрашена бісером. Єдине, трошки зламалась застібка, але я думаю, що це б можна було виправити. Ця вінтажна блуза прям як із французького фільму. Бірки зі складом не було, і мені здалося, що це поліестер. Все одно виглядала дуже неординарно. А тепер неочікуване. Знаходжу браслет, а на ньому є позначка чотирнадцять ка. І вже в голові так оп, це ж золото. Але ні. Виявилось, це все-таки позолота, але браслет гарний, тож я його залишила собі. Це були всі мої знахідки, але минулого разу я забула вам показати, які сонцезахисні окуляри я придбала. Вони від бренду Coolray. Це американський бренд окулярів і був популярний у шістдесятих роках, відомий своїм міцним ацетатним корпусом і вінтажним стилем. Зараз це колекційна рідкість. Мені дуже зайшла форма, щось між ретро та сучасним шиком, ношу із задоволенням.
І на цьому все. Дякую, що дивитесь, коментуєте і підписуєтесь, особливо коли YouTube мене не дуже хоче показувати, але я знаю, що ви тут, тому продовжую в тому дусі. І я не прощаюсь з вами, а кажу до наступного випуску.